Ми тим часом переносимося до Харкова, де ці російські бомби просто тероризують населення. Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради, з нами на зв'язку. Пане Артеме, як ця ніч минула і який цей ранок на Харк... у Харкові?
Вітаю студія, вітаю Україна. Ну, ніч більш-менш минула нормально, але, на жаль, вчорашній день, як і е, там субота, теж був дуже неспокійний. На жаль, є загибла жінка завчора. Як по графіку, в шістнадцять з копійками ворог цинічно ударив по місту. Було два влучання по Холодногірському району, одне влучання по Шевченківському району. Внаслідок влучання по Холодногірському району там поцілили, майже поцілили в два підприємства. Одне виробляло солодощі, інше підприємство виробляло сантехніку для поливу. Ну і там те, що в Шевченківському районі, там біля дороги воно влучило. На жаль, в Холодногірському районі, ще раз повторюся, є загибла жінка сорок сім років і одинадцять чоловік, які отримали поранення. А до цього в суботу, знаєте, дуже трагічна, трагічний день був, коли ну, вже підтверджено шістнадцять людей вже е, відомо, що загиблі люди, і ще п'ять зникли безвісти.
А там пошуки ще тривають на самому згарищі, на тому місці, де що залишилося після епіцентру?
Так, звісно, пошуки тривають, люди здавали Д Н К. Ви бачили всі трагічні кадри, де дівчинка здавала Д Н К, Д Н К і, ну, дитина, бачили, здавала Д Н К. Це дуже, ну, я не знаю, як це можна витримати серце матері, е, там, бабусі чи ще когось. Ну, це, ну, взагалі за, за гранню якоїсь е, реальності виходить все. Е, в, в, щодо кадрів, там, ну, ну, що таке епіцентр? Це там багато було лакофарбових матеріалів, ті, що гарно, дуже добре займаються. Звісно, що, можливо, хто там і вже неможливо буде ідентифікувати. Тому, ну, ситуація така дуже складна, хоча пошуки і тривають.
Пане Артеме, я вас запитаюся, от як, який психологічний стан, яким чином, звідки харків'яни беруть ці сили, щоб кожного нового дня е, прокидатися, якщо вдалося поспати, йти на роботу, робити свою роботу, знову пересиджувати повітряну тривогу, чи вже не спускатися, бо ті повітряні тривоги нон-стоп тривають у Харкові, переживати, переживати за дитину, наприклад, яка могла піти до школи, і там що з нею відбувається в цей момент, якщо це школа та, яка, яка в метро. Як, як функціонувати в таких умовах?
Ну, на жаль, як кажу, на жаль, харків'яни привикли до так, такого розвитку подій, тому що вже це вже, ну, третій рік вже пішов широкомасштабної війни, і, ну, з першої ночі, мабуть, чи з другої ночі, взагалі літали безкарно спочатку літаки, бомбили кожну ніч, бомбили мирне місто. Тобто, якщо б так би продовжилось далі, я, не, я впевнений, щоб зрівняли з землею повністю весь Харків, був би весь все місто схоже на шматок просто бетону. І, звісно, що, ну, щодо повітряних тривог. У нас трошки, я вже в кожному ефірі розповідаю, ситуація кардинально відрізняється від всієї України. Кардинально. У нас спочатку йде приліт, а тільки потім звучить повітряна тривога. І так завжди. І харків'яни розуміють, що якщо він чує повітряну тривогу, то, скоріш за все, небезпека саме для нього вже минула. Хоча, на мою думку, треба дослухатися до повітряних тривог і більш безпечно відноситись, ну, до свого життя. Звісно, що всі переживають в першу чергу за дітей, і в зв'язку з чим багато повивозили свої, ну, своїх дітей якраз на навчання в інші міста. Працює метрошкола, як ви сказали, це дуже добра ініціатива, в принципі, і весь депутатський корпус її підтримав, тому що це єдине місце, де офлайн можуть навчатися діти. А, на мою думку, дуже важлива якраз соціалізація для там першачків. Це дуже важливо, тому що вони мають відчути себе частиною соціуму, а не просто, ну, дитиною в родині.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову, пане Артем. Артем Ревчук був з нами, депутат Харківської міської ради.